Доброго дня! Знаходимося місто Полонне, Хмельницька область, вулиця Робітнича, 8А, Павло Кузьмінчук. Хочу зробити маленький коментар до слідуючого відео, яке я покажу, про справу, яка ведеться в Полонському суді. Тут ми бачимо Полонський районний суд, реєстраційна справа. От. То Горшар Анатолій Григорович є уповноважена особа від цього суду, так би мовити. Але діло зараз веде Горгулько НА, як її пишуть. От. Так оця особа має, відповідно до Цивільного кодексу 246 стаття, мати довіреність від юридичної особи. А тут вона не записана, що вона уповноважена. І будь-які рішення, яка вона приймає, там ухвали, ще щось, ну просто є нікчемними. От, тому що вони живуть в цивільному, так би сказати, світові. От. Ну і дивіться відео і будете бачити, на що це похоже. От, що вже це устаріле, воно, як би мовити, ні в які ворота не влазять, що час уже має якісь бути зміни зроблені. От. І що можна ще сказати, що боронити незалежність Республіки Україна – це справа всього українського народу. І думаю, на якомусь етапі вони все-таки зрозуміють це і підключаться до цієї роботи. От в мене таке маленьке вступ до основного відео. Дивіться далі.
Непривично. Заходьте.
А що ж тут непривично?
Ну, я буду закривати двері, бо працює кондиціонер. Ви хочете, стійте, нема питань.
Так, Полонський районний суд, 18 серпня 2022 року.
Продовжуємо сьогодні розгляд справи. Хто у нас сьогодні з'явився в судове засідання?
Судове засідання прибув прокурор Карпюк, потерпілий Островський, потерпілий Швець, обвинувачена Демчук та Кузьмінчук, а також їхні захисники Кондратюк та Оніщук. Здійснюється повне аудіо та відеофіксування судового процесу технічним засобом «Акорд», інвентарний номер 104 21 066.
Заперечую інформації насчет, що тут присутній Кузьмінчук, Демчук. Тут присутній Павло Олександрович Кузьмінчук і Ганна Петрівна Демчук. Прошу до нас звертатися згідно правопису української мови.
Судове Засідання проводиться Полонським районним судом в складі головуючої судді Горгулько за участю секретаря судових засідань Олійник, прокурора Карп'юка. Приймають участь в судовому засіданні потерпілі Островський, Швець, обвинувачені Демчук здійснює захист, обвинувачений адвокат Стандрачук, Кузьмінчук, якого захист здійснює адвокат Оніщук.
Заперечую знову, вибачте, але я не Кузьмінчук, не Демчук. Я Павло Олександрович Кузьмінчук.
Суд вам робить зауваження.
Робіть.
Ви порушуєте порядок проведення судового розгляду. В наступному я буду змушена до вас застосовувати санкції, передбачені статтею 330 Кримінально-процесуального кодексу України. Прошу вас дотримуватись порядку.
А як насчет того, що ви мене називаєте не так?
Суд роз'яснює право відводу складу суду. Якщо ви вважаєте, що з певних причин, передбачених законом, ця справа не може слухатись судом в такому складі, ви маєте право заявити відвід складу суду. Чи є відводи до складу суду у прокурора?
Немає, ваша честь.
Потерпілих Юрій Миколайович, Сергій Миколайович, Павло Олександрович.
Маю, і в мене подано дві заяви офіційно до вас.
Є ваші заяви, ви їх підтримуєте?
Так. Підтримую, підтримую.
Підтримуєте, так. Захист Павла Олександровича.
Підтримую заяви свого.
Мгм. Ганна Петрівна.
Так, подавали заяву.
Підтримуєте свої заяви?
Так.
Підтримуєте. Захист Ганна Петрівна.
Підтримую думку.
Зрозуміло. Заслухавши думку учасників судового розгляду, суд залишає заяви Павла Олександровича та Ганни Петрівни без розгляду, оскільки вважає таке порушенням їхніх процесуальних прав. Уже заявлялись, уже розглядалось таке питання, ті самі заявляються вимоги, ті самі заяви подаються повторно. Це зловживання правами. І далі.
Браво.
Скажіть, будь ласка, Юрій Миколайович, вам зрозумілі ваші права в судовому засіданні?
Так, зрозумілі.
Сергій Миколайович?
Так, зрозуміло.
Ганна Петрівна?
Зрозуміло.
Павло Олександрович?
Хочу заявити, що тут я не бачу ні суду, ні складу суду, ні колегії суддів.
Чи вам зрозумілі ваші права в судовому засіданні?
Тут немає судового засідання.
Павло Олександрович, я роблю вам офіційне попередження. В наступному разі ще будете порушувати, я буду вимушена вас видалити з зали судового засідання. Зрозуміло вам?
Мені зрозуміло, я вам не можу заперечувати.
Вам зрозумілі ваші права в судовому засіданні?
Мені не зрозумілі.
Ви читали минулого разу, що вам не зрозуміло?
Мені не зрозуміло сама постановка питання, тому що в державному залі, де ведеться, має вестися суд, мають бути присутні державні символи. Ми бачимо офіційно, що Стосується.
Це Стосується зараз цього розгляду. Я вас запитую, чи вам зрозумілі ваші права, з якими ви знайомилися минулого разу в залі. Повідомляли, що знайомі. Що вам не зрозуміло з тих прав, які передбачені чинним законодавством, які ви читали в судовому засіданні?
Мені не зрозуміло те, що пишеться, що має бути все зроблено відносно Конституції України, але тут всі права порушені людини.
Зрозуміло. Чи є клопотання на цій стадії судового розгляду, прокурор?
Немає, ваша честь.
Потерпілі?
Немає.
Обвинувачені?
Вимагаю припинити розгляд і відвід суду, тому що юридична особа з кведом 8324 не може від імені України і українського народу вести будь-яку справу.
Ганна Петрівна?
Підтримую.
Утрималась.
Захист?
Зрозуміло, що не сказав.
Захисник Ганни Петрівни, я підтримую думку Ганни Петрівни. Підтримую думку свого підзахисного.
Зрозуміло. Отже, то в такому випадку суд переходить до початку судового розгляду. Надається слово прокурору для зачитання короткого змісту обвинувального акту.
Сядь і жодної уваги.
Надалі Кузьмінчук, діючи умисно, усвідомлюючи, що Швець виконує свої службові обов'язки, тримаючи в правій руці сокиру та в лівій вила, одночасно розмахуючи ними в сторону поліцейського, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки, бажаючи їх настання із застосуванням нецензурної лайки, продемонстрував погрозу насильством працівнику поліції Швецю. Таким чином, Демчук Ганна Петрівна своїми умисними діями, які виразилися в умисному заподіянні працівникові правоохоронного органу середнього ступеня тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням ним цим працівником службових обов'язків, вчинила кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Крім того, Демчук Ганна Петрівна вчинила кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, ознаками якого є опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Кузьмінчук Павло Олександрович вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, ознаками якого є опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Крім того, Кузьмінчук Павло Олександрович своїми умисними діями, які виразились в погрозі насильством щодо працівника правоохоронного органу, вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України. Дякую.
Ганна Петрівна, назвіть, будь ласка, суду.
Повністю правильно своє прізвище, ім'я по батькові.
Ганна Петрівна Демчук.
Число, місяць, рік народження ваш.
8 грудня 57 року, 1957.
Де ви народилися?
Село Куськів Шепетівського району Хмельницької області.
Зареєстровані?
Першотравенськ, Житомирська область, Баранівський район, вулиця Іщука, дом 5, квартира 23.
Фактично проживаєте?
Робітнича 8А, Полонне.
Полонне, так. Ви українка?
Так.
Громадянка України?
Так.
Вказано, що ви пенсіонером є, так?
Так.
Не заміжня?
Ні.
Освіта середня спеціальна?
Так.
На утриманні неповнолітніх дітей немає?
Нема.
І раніше до відповідальності не притягувалися?
Ні.
Скажіть, будь ласка, чи вам зрозуміло, в чому вас сьогодні обвинувачують?
Зрозуміло, але в мене є свої докази.
Так. Ви вину у вчиненні цього не визнаєте?
Не визнаю. Так як Островський, я можна зараз?
Чекайте, ні, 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 зараз вас питаю. Ви показання суду будете давати?
Буду.
От тоді присідайте, тоді будемо слухати.
Так. Добре.
І Павло Олександрович, назвіть, будь ласка, суду повністю правильно своє прізвище, ім'я по батькові.
Ну я ж вам говорив, що я не бачу перед собою суду. То я не можу ж і кому я маю це казати? Ви свої повноваження не підтвердили ні документами.
Я вас попереджала, що я буду вас видаляти з залу.
Ну ви можете що хочете робити. Я вам об'ясняю, чого я вам не буду давати ні любою інформацію.
Анкетні дані ми ваші не будемо встановлювати.
Не будемо ми встановлювати.
Суд ставить на обговорення питання про видалення Павла Олександровича з залу суду.
То я і сам піду, мене не треба видаляти. Кажіть, що вийдете, я вийду, бо тут нема суду.
Ваша честь, минуле засідання такою поведінкою Павла Олександровича було зібрано. Сьогодні прозвучало вже втретє попередження про те, що в разі невиконання вимог суду його може бути видалено з зали судового засідання. Стаття 330 це передбачає. Тому, ваша честь, я вважаю, для того, щоб ми змогли спокійно, об'єктивно провести судовий розгляд, я вважаю, що Кузьмінчука потрібно видалити з зали судового засідання.
Потерпілі, що нам скажуть?
Підтримую думку прокурора. Підтримую думку прокурора.
Ганна Петрівна заперечує.
Заперечую.
Захист Ганни Петрівни.
Захисник Ганни Петрівни також заперечує.
Павло Олександрович.
Заперечую, ясне діло, заперечую, я як посадова особа маю бути свідком.
То може ви будемо встановлювати ваші анкетні дані?
То давайте ми ваші встановимо.
Будь ласка, захист Павла Олександровича.
Підтримую думку захисту.
Так. Ну я ж нічого не прошу, нічого не прошу.
Павло Олександрович, суд видаляє вас з залу.
Правосуб'єктність встановити вашу, вашу, вашу.
Вийдіть, будь ласка, покиньте зал судових
Будь ласка, покиньте залу.
Та ви могли б мені не підходити, я їх почув.
засідань.
Будь ласка.
Так, ми видаляємося з залу.
Суд вас
Виходьте, будь ласка.
Засідання переривається.
видаляє.
Добре, до побачення.
Хай щастить вам.
Вам теж, хлопці.
Дякую.
Їхніми діями ви швидко підете на війну.
Все ваше майбутнє буде, це вони вас пошлють слідуючих на війну. Понятно?
Не шуміть, будь ласка.
А сьогодні в Понінці вже хоронять хлопця 20 років. От таких, як вони. Оця банда зібралася отут. Понятно? А ви навіть цього не розумієте. Все, на цьому закінчуємо свій відеоогляд. Сьогодні нагнали повний Полонський районний суд судовою охороною. Хлопці, ви звідки? З Хмельницька? Всі хмельничани? Ну, городські ж хлопці, ви повинні бути юридично підковані.
Ви знімаєте собі сюжет, щоб вам було цікаво.
Я думаю, це буде цікаво дивитися всьому Фейсбуці, а особливо місту Хмельницькому.
Ви хочете поговорити, йдемо вийдемо. Тут йде судове засідання.
Все, добре, дякую. На цьому ми закінчуємо. До побачення.